Володимир Зеленський провів засідання Ставки, на якій заслухав доповідь Олександра Сирського, головнокомандувача Збройних сил. І генерал розповів про поточну ситуацію на Торецькому і Покровському напрямках в Курській області, зокрема про створення військової комендатури і кількість підконтрольних населених пунктів.
Для підтримання правопорядку, забезпечення першочергових потреб населення на підконтрольних територіях створено військову комендатуру, призначено її керівника, призначений генерал-майор Москальов. З початку поточної доби наші війська на окремих напрямках просунулись від п'ятисот метрів до півтора кілометрів, відбили три контратаки противника, продовжують ведення наступальних дій. Всього з початку операції на території Курської області наші війська з боями просунулись в глибину оборони противника на тридцять п'ять кілометрів, взято під контроль тисяча сто п'ятдесят квадратних кілометрів території, вісімдесят два населених пункта.